Вітаю, вельмишановне товариство. У продажі з'являється Ford C-Max дві тисячі одинадцятого року випуску з один і шість бензиновим двигуном на механічній коробці перемикання передач. В білому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках та хорошою зимовою гумою. В цілому автомобіль в гарному вигляді. Звичайно, що вік робить свої корективи по автівці і є деякі невеличкі сколи по кузову автомобіля. Ось ви бачите, Ford значок має невеличке пошкодження таке. По лівому задньому крилі невеличка корозія. Але в цілому на задніх арочках більш-менш все гарно виглядає. По лівій стороні ось тут теж є невеликий скол. Більше якихось дефектів немає. Ну, знову ж таки, дві тисячі одинадцятий рік, то вже трохи є по часу, але технічно по автівці якихось зауважень немає. Та в цілому автомобіль без якихось критичних пошкоджень по кузову автомобіля. Салон авто збережений. В комбінації в нього є текстильний салон, шкіряне мультикермо, датчик світла є, датчик дощу присутній, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів зони двірників. Тобто вам не потрібно взимку чекати, поки розмерзнеться лобове шкло, воно одразу включили і вже можете собі виїжджати. Пробіг його становить двісті тридцять тисяч кілометрів. По ходовій стуків грюків немає, двигун працює рівно, гарно, без якихось посторонніх чи лишніх звуків. По електроніці теж все працює. Ціна його буде доступною, тому сміло, хто собі шукав Ford, можете його розглядати. Зараз ми його заведемо. Також є задній парктронік, бортовий комп'ютер. Ну, в принципі, все, що потрібно для автомобіля для користування, комфортної експлуатації, все в ньому є. Динаміка розгону на один і шість досить хороша, абсолютно достатньо для того, щоб пересуватися в межах міста чи по трасі. Розхід пального даного автомобіля буде становити приблизно в міському режимі там до семи літрів, сім з половиною в залежності від манери їзди. По трасі розхід буде становити в районі п'яти, п'яти з половиною літрів.
Придбати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Огляд авто можливий місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, майданчик Хапай авто. Тому хочеш до нас, оглядайте, проводьте тест-драйв, визначайтеся з купівлею та купуйте даний автомобіль. Рекомендую. Тим паче, що ціна на нього буде дуже хороша. Чекаємо на вас, до зустрічі, бережіть себе та будьте здорові!